Коли ми дивимося в нічне небо, ми бачимо історію, написану світлом. Кожна зірка – це літера, кожна галактика – це слово в нескінченній поемі Всесвіту. Але довгий час ми читали цю книгу, пропускаючи найважливіші сторінки. Ми були сліпі до того, що ховається в найтемніших кутках простору часу. Ми думали, що знаємо, як народжувався космос. Повільно, хаотично, крок за кроком, збираючи матерію по крихтах протягом мільярдів років. Але тепер, завдяки золотому оку телескопа імені Джеймса Вебба, ми зазирнули за завісу і побачили дещо, що змушує нас затамувати подих. У глибинах раннього Всесвіту, там, де за нашими розрахунками мала панувати лише темрява або тьмяне світіння перших несміливих зірок, ховаються титани. Науковці назвали їх червоними монстрами. Це не просто назва, це попередження. Це три ультрамасивні галактики, які були знайдені в рамках оглядової програми «Фреско». Вони існували вже тоді, коли Всесвіту було всього близько мільярда років. За космічними мірками це лише мить, перший подих після Великого вибуху. Але вони не виглядають як новонароджені, вони виглядають як стародавні велетні, що володіють силою та могутністю, які неможливо пояснити. Чому ми не бачили їх раніше? Чому легендарний Хаббл, який відкрив нам стільки таємниць, пропустив цих гігантів? Відповідь криється в їхній природі. Ці галактики огорнуті густими непроникними коконами космічного пилу. Для звичайних оптичних телескопів цей пил – це стіна. Він поглинає видиме світло, роблячи галактики невидимими, привидами на тлі чорної безодні. Але пил не може приховати тепло, він не може сховати інфрачервоне випромінювання. І саме тут на сцену виходить Джеймс Вебб. Його інструменти налаштовані на вловлювання саме цього спектру. Те, що для Хаббла було порожнечею, для Вебба засяяло зловісним глибоким червоним кольором. Цей червоний колір – це не просто естетика, це підпис їхньої неймовірної, майже шаленої активності. Ці монстри не просто існують, вони живуть у ритмі, який ми вважали неможливим. Вони перетворюють газ на зірки з ефективністю, яка межує з фантастикою. Уявіть собі двигун, який спалює все паливо миттєво, перетворюючи кожну краплину енергії на рух. Звичайні галактики, подібні до нашої, витрачають матеріал економно, розтягуючи процес зореутворення на еони. Але червоні монстри працюють інакше. Вони перетворюють майже п'ятдесят відсотків свого газу на зірки. Це вдвічі, а то й втричі ефективніше, ніж найтиповіші галактики пізніших епох.
Це відкриття схоже на те, якби археологи розкопали руїни стародавнього міста, яке за технологіями перевершує сучасний Нью-Йорк, але датується кам'яним віком. Ми дивимося на ці червоні плями на знімках Вебба і бачимо не просто скупчення матерії, ми бачимо аномалію, ми бачимо процес, який відбувається занадто швидко, занадто інтенсивно і занадто рано. Це виклик. Космос ніби сміється з наших спроб класифікувати його, показуючи, що в його рукаві завжди є карта, яка може побити наші найкращі теорії. І це лише початок, адже справжній парадокс, справжня загадка, яка не дає астрофізикам спати, криється не в їхній колір, а в їхній неймовірній, неможливій масі.
Уявіть собі дитину. Новонароджене немовля, яке щойно з'явилося на світ. А тепер уявіть, що це немовля важить як дорослий чоловік-атлет, має сформовані м'язи і силу, якої немає у його батьків. Це звучить абсурдно, чи не так? Це суперечить біології, законам росту, самому здоровому глузду. Але саме це ми бачимо, дивлячись на червоних монстрів. У масштабах космосу вони і є тими самими немовлятами-гігантами. Згідно з нашою стандартною космологічною моделлю, фундаментом, на якому побудоване все наше розуміння еволюції Всесвіту, галактики ростуть ієрархічно. Спочатку утворюються малі структури, згустки темної матерії притягують газ, запалюються перші зірки. Потім ці малі будівельні блоки зливаються, поглинають один одного повільно протягом мільярдів років, нарощуючи масу. Наш чумацький шлях, цей величний зоряний острів, витратив понад тринадцять мільярдів років, щоб стати таким, яким ми його знаємо. Але червоні монстри ламають цей сценарій об коліно. Вони досягли маси, порівняної з масою чумацького шляху, близько ста мільярдів мас Сонця, всього за один мільярд років після Великого вибуху. Замисліться над цією цифрою. сто мільярдів зірок, зібраних разом за час, який за космічними мірками дорівнює кліпанню ока. Як це фізично можливо? Де вони взяли стільки матерії? Як вони встигли з'їсти стільки газу, не розірвавши себе на шматки випромінюванням нових зірок? Парадокс стає ще глибшим, коли ми розглядаємо їхню структуру. Це не розмиті аморфні хмари, це компактні, надзвичайно щільні об'єкти. Якби ви опинилися всередині такої галактики, нічне небо не було б чорним з розсипом точок, воно палало б сліпучим світлом. Зірки там розташовані так тісно, що простір між ними насичений енергією та радіацією. Гравітаційна яма цих об'єктів настільки глибока, що вона утримує цю неймовірну масу в об'ємі набагато меншому за наш чумацький шлях. Це концентрація могутності, яку важко уявити.
Існування цих об'єктів створює тріщину в фундаменті сучасної науки. Моделі передбачали, що таких масивних галактик у ранньому Всесвіті має бути одиниці або ж їх взагалі не повинно існувати. Але програма Фреско знайшла три в порівняно невеликому клаптику неба. Статистично це означає, що їх можуть бути тисячі, мільйони по всьому Всесвіту. Це не помилка у спостереження, це не випадкова флуктуація, це системне явище. Це відкриття ставить нас перед вибором. Або наші інструменти вимірювання маси якимось чином помиляються, інтерпретуючи світло цих червоних гігантів неправильно, або ж, що більш ймовірно і набагато страшніше для теоретиків, наша модель Всесвіту є неповною. Можливо, в ранньому космосі діяли механізми, про які ми не знаємо. Можливо, темні віки Всесвіту були не такими вже й темними, а бурхливими і продуктивними. Ми зіткнулися з неможливою масою, і вона вимагає пояснень. Вона стоїть як мовчазній червоний монумент нашому невігластву, вказуючи на те, що ми, можливо, неправильно зрозуміли саму історію часу.
Що відбувається, коли карта не відповідає території? Коли ваші креслення, за якими ви будували світогляд, розходяться з реальністю, яку ви бачите на власні очі? Ви не змінюєте територію, ви спалюєте карту і малюєте нову. Відкриття червоних монстрів – це саме той момент, коли астрофізики беруть до рук гумку і починають стирати цілі розділи в підручниках космології. Ми стоїмо на порозі зміни парадигми, настільки ж значущої, як і відкриття розширення Всесвіту. Ці три галактики – це не просто космічні курйози. Це доказ того, що Всесвіт на ранніх етапах був набагато ефективнішим творцем, ніж ми могли уявити. Можливо, нам доведеться переглянути наші уявлення про роль темної матерії. Чи могла вона конденсуватися швидше, створюючи гравітаційні колодязі, в які газ падав стрімким потоком, не зустрічаючи опору? Або, можливо, сама фізика зореутворення була іншою. Можливо, в умовах раннього Всесвіту, коли все було щільнішим і гарячішим, зірки народжувалися не поодинці, а цілими кластерами, вибухаючи життям у масштабах, які сьогодні здаються неможливими. Теорія надшвидкого росту структур тепер виходить на перший план. Вчені починають розглядати сценарії, де зворотний зв'язок від наднових, вибухів, які зазвичай розкидають газ і зупиняють народження нових зірок, не працював так, як сьогодні. Можливо, червоні монстри змогли подолати цей бар'єр, утримуючи газ своєю колосальною гравітацією, дозволяючи процесу творіння тривати безперервно. Це змінює наше розуміння еволюції всього, від перших атомів до складних структур, які ми бачимо сьогодні. Це відкриття також нагадує нам про нашу скромність. Ми – спостерігачі, які сидять на маленькій блакитній крапці і намагаються зрозуміти механізм годинника, що цьокає вічність.
Кожного разу, коли ми думаємо, що розгадали загадку, Всесвіт підкидає нам новий сюрприз. Червоні монстри показують, що історія космосу не була лінійною і нудною. Вона була динамічною, вибуховою і сповненою подій, які ми тільки починаємо реконструювати. Ми звикли думати про Великий вибух як про початок, після якого слідувала довга пауза перед появою складних структур. Але тепер ми бачимо, що Всесвіт прокинувся миттєво. Він почав будувати, творити і експериментувати з матерією майже відразу. І ці червоні гіганти, що світять нам крізь мільярди років, є свідками тієї епохи шаленої творчості. Чи означає це, що наша фізика помилкова? Ні. Це означає, що вона росте. Ми не відкидаємо все, що знали, ми доповнюємо картину новими яскравими кольорами. Ми переписуємо історію не тому, що помилялися, а тому, що дізналися правду. І в цій новій історії Всесвіт стає ще величнішим, ще загадковішим і ще прекраснішим місцем. Місцем, де навіть неможливе стає реальністю, якщо у вас є достатньо часу, матерії і космічної сміливості. І хто знає, які ще монстри ховаються там, у темряві, чекаючи на свій час, щоб знову перевернути наш світ догори дригом.